Всім привіт! Сідайте зручно і давайте починати нашу практику. Опускайте руки зверху на ноги, розслабте плечі, пом'якшуйте м'язи обличчя. Зробіть перший усвідомлений вдих і видих. Поступово будемо переходити до вправ. Якщо вам хочеться залишити увагу всередині, то можете очі не відкривати. Поставте руки на плечі і починайте робити кола назад. Підключайте шию в цю роботу і кожен раз, коли ваші лікті піднімаються, піднімайте і підборіддя. Рухайтесь в спокійному темпі і робіть рухи шиєю так, щоб їй було комфортно. Продовжуйте ці рухи назад іще декілька разів. Завершуйте, знову розслабте руки на ногах і опустіть голову до правого плеча. Розслабляйте всю ліву сторону шиї. Подосліджуйте цей рух і покрутіть підборіддя вгору, вниз. Знайдіть ті ділянки шиї, в яких натяжіння буде більш очевидним і потрібним.
Зі вдихом поверніть голову в центр. Приготуйтесь опустити голову до іншого плеча. Видих. Нахиляйте голову. Кожен видих опускає ваше вухо нижче до плеча. Але не дійте через силу, дійте більше через розслаблення і м'якість. Вдих, повертайте голову в центр, поєднайте пальцевий замок та опустіть пальцевий замок на потилицю. На видих опускайте голову вниз і вперед. Відпустіть плечі від вух, трапеції від шиї і направте лопатки вперед до грудей. Направляйте підборіддя до першого шийного хребця і тим самим наповнюйте той простір. На вдих повертайтесь в центральне положення, захопіться правою рукою за ліве коліно, видих, скрутка. Обидві лопатки вперед, два плеча назад. Поміняйте сторону, з видихом зайдіть скрутку на інший бік. Повертайте підборіддя поверх плеча в комфортній амплітуді для вас. Зробіть іще по одному разу на кожну сторону. Видих. Поміняйте.
Завершуйте в центральній позиції і тепер переходьте до витяжіння боків. На кожен видих розтягуйте бік, на кожен вдих повертайтесь в центр. Завершіть із нахилами, поміняйте перехрест ніг, захопіться за коліна і починайте робити кішку, корову сидячи. Зі вдихом тягніть коліна на себе, штовхайте лопатки вперед і піднімайте підборіддя вгору. Видих, направляйте живіт до попереку та розширюйте простір між лопаток. Рухайтесь дуже чутливо, синхронізуючи кожен рух із диханням, та за потреби залишайтесь в тому чи іншому положенні. Так само можете тримати очі закритими, якщо відчуваєте, що у вас є потреба піти глибше увагою в тіло. Сядьте в центральну позицію та розпряміть праву ногу перед собою. Ліву поставте назовні. На вдих потягніться за правою рукою і на видих заходьте в скрутку. Ліктем обіймайте коліно і починайте направляти праві ребра до правого ліктя. Відпускайте обидва плеча вниз. Піднімайте хрестець від підлоги.
І втягуйте праву ногу в таз. Вдих, видих. Просуньтесь трошки глибше в скрутку. І переходьте в центр, поміняйте сторону. Тепер ліва рука витягується вгору, лікоть обіймає коліно. Використовуйте пряму руку позаду для того, щоб відштовхувати підлогу зверху вниз. Не лягайте на цю руку, використовуйте її як такий ричаг, який вас відштовхує від підлоги і піднімає хребет вгору. Слідкуйте за положенням голови, не давайте голові падати вниз. Повертайте підборіддя поверх плеча, відчуваючи свою комфортну амплітуду. Поверніться в центр, розпряміть праву ногу, поставте ліву ногу ззовні від правого стегна та зігніть праву ногу в коліні. Тепер заходьте в скрутку, в якій лікоть буде йти ззовні від стегна. Відпускайте праве коліно нижче до підлоги і пробуйте лягати на лопатки, як наче це ваша опора. Піднімайте підборіддя трошки вище та втягуйте простір між задньою шиєю і грудним відділом хребта. Використовуйте дихання для поглиблення пози. Поміняйте сторону. Заходьте у скрутку із видихом. Піднімайте хребет від підлоги і піднімайте його вгору до голови. Відштовхуйтесь сідальними пагорбами від підлоги. Вдих і ще вище хребет, видих, глибше в скрутку. Завершуйте зі скруткою, розплітайте ноги та повільно переходьте в собаку мордою вниз.
Згинайте обидва коліна і піднімайте п'ятки вгору над підлогою. Відчувайте, як за рахунок цих двох рухів ваша шия розслабляється. І тепер декілька разів в динаміці перенесіть вагу тіла більше на долоні і поверніться в собаку мордою вниз. Робіть менше різких рухів, більш плавних, спокійних і відповідних до ваших потреб. Зараз зафіксуйте себе в собаці мордою вниз, направте п'ятки вниз, якщо ваші ноги прямі, розверніть плечі назовні і дайте голові направлятися вздовж рук вниз до підлоги. Підкрокуйте ногами до рук, зігніть обидва коліна і поступово через круглу спину почніть підніматися, втягуючи хребець за хребцем в спину поступово. Шия прийде остання. Коли відчуєте пряме положення, підніміть підборіддя вгору, поставте пальцевий замок за голову і із видихом скругляйте нижню частину спини і верхню частину одночасно. На вдих розкидайте лікті в сторони та штовхайте потилицею руки вниз до підлоги. Зробіть декілька разів і не заставляйте себе одразу зробити якийсь максимум. Відчувайте, як амплітуда поступово збільшується і інтенсивність нарощується. Слідкуйте за диханням і на вдих краще буде, якщо ви будете розкидувати лікті, дивитися вгору, на видих опускати голову вниз і зближувати лікті. Останній раз вгору, вдих. Звільнюйте руки, опустіть руки вздовж тіла і на видих починайте скручувати спину вниз до підлоги.
Коли руки торкнуться підлоги, відходьте знову в собаку мордою вниз. Відчуйте себе в цій позі, прослідкуйте, щоб шия розслабилась і витягнулась вниз між рук. Зробіть декілька рухів, як наче ви кажете «ні», і похитайте головою з сторони в сторону. Після чого опускайтесь на коліна, сідайте на п'ятки, поставте кулак на кулак та розслабте голову на руках зверху. Повертайтесь до глибокого дихання, вдих, наповнюйте шию, відчувайте, як наче ви вдихаєте в шию. На видих розслабляйте шию, розслабляйте плечі. Зробіть глибокий вдих, приготуйтесь завершувати практику. З круглою спиною сідайте в ваджрасану. Дякую вам за цю практику, дякую, що ви доєдналися, приділили час своїй шиї та плечам. І до зустрічі в наступних тренуваннях.